Якби з ким сісти, хліба з'їсти. Якби з ким сісти, хліба з'їсти, промовить слово, то воно б хоч і як-небудь на сім світі, а все б таки якось жилось. Та ба! Нема з ким. Світ широкий, людей чимало на землі, а доведеться одиноким в холодній хаті кривобокій або під тином простягтись, або... Ні. Треба одружитись, хоча б на чортовій сестрі, бо доведеться одуріть в самотині. Пшениця, жито на добрім сіялись лану, а люди так собі пожнуть і скажуть, десь його убито сердешного на чужині. О горе! Горенько мені!